Цього літа в туристичних новинах. Українська в Люксембурзі та Баку. Ще більше аудіогідів рідною мовою. Українська мова шириться світом, і ми цьому безмежно раді. У межах культурної ініціативи з українізації світових пам'яток нові офіційні україномовні аудіогіди запропонували одразу у двох країнах – Люксембурзі та Азербайджані. У Національному музеї природничої історії Люксембурга тепер можна почути розповіді про експонати українською, і це справжній прорив для культурного туризму. А в Баку україномовний аудіогід чекає на вас у музеї Танкері Сурахані, який пришвартований просто на Каспійському узбережжі. Проєкт вже охопив сто дві пам'ятки в п'ятдесяти трьох країнах. Ідеально для тих, хто мандрує та хоче слухати рідну мову у далеких містах. Шукайте тур до Азербайджану чи Люксембургу? Динамічне пакетування від Travel Professional Group допоможе легко все організувати. Квитки, готелі, трансфер. Заходьте на сайт T P G точка U A. Далі підбір. Вибирайте країну Азербайджан. У блоці «Транспорт» ставте прапорець «Літак» та джі ді ес. Тоді вибирайте місто вильоту, бажані дати, тривалість подорожі, а також місто Баку. За бажанням можна додати категорію готелю чи тип харчування. Натискайте «Знайти тур». Вибір неймовірний та на будь-який смак. Оберіть свого фаворита. Бронюйте, оплачуйте і вирушайте в подорож. Джазове літо в Копенгагені. Понад тисячу двісті концертів просто неба. Якщо шукаєте привід вирватись на відпочинок, ось він. З четвертого по тринадцяте липня столиця Данії перетворюється на один великий музичний майданчик. Джаз звучатиме звідусіль із парків, церков, барів, кораблів, вуличних сцен. Понад тисячу двісті виступів, більше ніж сто двадцять локацій, і все це в рамках Copenhagen Jazz Festival. Від класичних джазових стандартів до авангарду та ф'южну. А найприємніше – більшість концертів безкоштовні. Можна просто гуляти набережними і насолоджуватись живою музикою. Хочете бути там? Динамічне пакетування від Travel Professional Group допоможе організувати все за кілька кліків. Заходьте на сайт T P G точка U A, далі підбір, вибирайте країну Данія, у блоці «Транспорт» натисніть на прапорець, наземне обслуговування та джі ді ес. Тоді додайте бажані дати, тривалість подорожі, а в містах вибирайте Копенгаген. Натискайте «Знайти тур» і ось перед вами величезний вибір готелів. Вибирайте свій, бронюйте, оплачуйте і ви вже в дорозі. Далі новини динамічного пакетування. Уже обрали ідеальну відпустку. Готель мрії, крутий переліт, усе супер, але дати ще під питанням. Тепер усе стало простіше. Нова функція в динамічному пакетуванні T P G дозволяє змінювати дату прямо в кошику. Без повторного пошуку, без відкривання нових вкладок, без мороки. Просто натискайте «Змінити дату», система оновлює ціни. Перевіряє наявність і вуаля, тур із новими датами вже у вас у кошику. Це ідеально, якщо вагаєтесь між кількома датами або хочете знайти вигіднішу пропозицію. Гнучко, швидко, без зайвого клопоту. T P G і динамічне пакетування для тих, хто цінує свій час і любить, коли все під контролем. До зустрічі у новому відео.